Доброго вам дня, шановні підписники, гості мого каналу і просто дуже гарні люди. Я вас вітаю! Сьогодні хочу продовжити свою рубрику «Смішні історії та анекдоти» і хочу розповісти вам ще декілька новеньких анекдотів, які мені прийшли на думку. Хочу, щоб ви зі мною разом трішки підняли свій настрій, аби який він не був. Отже, поїхали! П'ю каву, море, білий пісок, пальми, гарне сонце. Що не кажіть, а в житті дуже важливо підібрати дуже гарні шпалери. Любий, а ти мені купив вже подарунок? Так. А який? Ну, подивися. Ну, який? А якщо він мені не сподобається? Ну, якщо не сподобається, то віддаси мені. Я про такий шуруповерт вже давно мрію. Господи, кума, поки йшла до тебе додому, мене затягнув якийсь здоровенний чоловік в лісосмугу. Я як почала кричати, а кума каже, і що? Він тебе зґвалтував? Та ні, я голосно так кричала, що він взяв і втік. А кума каже, так а що ти кричала? Ура! Василько отримав двійку по біології з іспитів, тому що на питання, в яких органах найбільше паразитів, він відповів правду, сказав, в державних. Я сижу в кав'ярні, п'ю каву. Підходить тут гарний такий чоловік і каже, шановна, можна за вас я розрахуюся? Ну, я й не розгубилася. Дістала квитанції за опалення, за світло, за воду, за газ, та ще й за кредит. Ніщо так не допомагає до, по господарству, як відключений <laughs> інтернет. Отже, коли включений інтернет, то, звичайно, роботи ніякої немає. Ні роботи, а ввечері взагалі і сну немає. Взагалі, гарному сну допомагають три речі. Це чиста совість, м'яка подушка і відсутність інтернету. <laughs> Приводить е, донька е, додому свого хлопця е, познайомити зі своїми батьками. От батько ж такий дуже грошовита сім'я, питає в нього: квартира є? Хлопець думав, думав, каже, Бог дасть, буде. А машина є? Бог дасть, буде. А робота в тебе є? Бог дасть, буде. Пішов хлопець, а дружина питав чоловіка, ну як тобі хлопець? По-моєму, гарний. Батько, та якийсь лох. Ну, мені подобається, що він мене Богом називає. І що вам доктор сказав від того віруса робить? Сказав пити по сто грам. І що, помагає? Конечно. Вчора шість раз спать лягав. Чого ти на дієті? Питає подруга. Так. І скільки скинула? Чотири кіло. А скільки було? сто сорок чотири. А, та це як танку одна гайка відпала.
Вчені доказали те, що чотири хвилини сміху це прирівнюється до двадцяти хвилин бігу у парку. Ну, і я, недовго думавши, пішла сіла в парку і сижу, сміюся над тими, хто бігає. Дід з бабою любили грати в хованки. І якщо баба зранку ховала самогон і дід його знаходив, то до вечора приходилось ховатися бабі. Із сусідом прийшли в ресторан, сіли за столик, Маруся витягує із своєї сумки біле сухе вино, виставляє на стіл, підходить офіціант і каже: шановна, у нас із своїм не можна. Маруся подивилась на сусіда та каже: так а я не своїм, мій у Польщі на заробітках. Куме, а куди ви з котом кожного вечора йдете? Як куди? Сторожувати. Так а чому з котом, а не з собакою? Так собака цілу ніч гавкає і спати не дає. <laughs> Куме, а що ви в моєму погребі робите? Та вас шукаю. Так а чого тоді сало моє з'їли? Та щоб під ногами не валялося. Зупиняє гаїшник машину. Шановний, ваші права, будь ласка. Водій. Ні, ну капець, ну я вам їх віддам на тому тижні. Чи ви їх уже загубили? Прийшла сусідка лаятися. Каже, що мій собака гнався на, за її сином на велосипеді. Так я її далеко послала. Кажу, да у мого собаки велосипеда немає. А я й не зла. Я навіть інколи своїм ворогам бажаю, щоб у них під двором стояло по три машини. Швидка, поліція і пожежна. Свекруха під пологовим будинком своєї невістки, яка народила восьму дитину. Галю, я тобі люстру купила. Та навіщо мені ваша люстра? Та щоб ви, холєра, бачили вночі, що ви робите. <laughs> Дівчинку п'яти років запитують, а які хлопчики краще? Тих, яких приніс лелека, чи ті, які народилися в капусті? Дівчинка, недовго думаючи, й каже, ну тих хлопчиків, які, яких приніс лелека, називатимуть орлами, а тих, що знайшли в капусті, будуть називати козлами. В хату зайшла Оксана, на грудях волосся, вся розпатлана, Іван аж зблід. Оксана нагинається і каже, ти камінь погано прив'язав.